Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина, і сьогодні я вам хочу презентувати модель Стандарт Плюс з оновленої колекції Sleep and Fly. Давайте поглянемо в чому особливості моделі. Це жакард з мікрофіброю, надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів. З однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Анатомічний ефект матрацу забезпечує. Комфортний шарп матеріал високоеластичний, добре пропускає повітря і має здатність швидко відновлювати свою форму, сприяє кращому розслабленню і засинанню. Основою матраца є пружинний блок, мультибанель, перевага цього пружинного блоку. Довговічність та здатність витримувати значне вагове навантаження на одне спальне місце надійно забезпечує правильне положення хребта під час дну. А міцності конструкції додає посилений євроборд 10 см. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар, термоповз. Ортопедичний матрац, стандарт плюс, серце матраця, блок пружин, мультибонель, захисний шар, термоповсть, комфортний шар, піна, посилений євроборт по периметру, склад чохла. тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна, а з іншої сторони бавовна, висота 21 см. рівень жорсткості 5. вагове навантаження на одне свальне місце, 150 кг. З вами була компанія КММ. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly» та обирайте свій «Макрат».